Голова Офісу Президента України Андрій Єрмак працює на Росію. Чи правда це та які факти роздобули наші журналісти? Та чому російське керівництво боїться кримінальних авторитетів? Про це і не тільки в сьогоднішньому відео. Усім привіт, дорогі наші друзі! З вами, як завжди, журналісти Медіакор. Ми роздобули для вас цікаву інформацію. І для тих людей, які вміють критично думати, це буде цікаво. Бо сьогодні ми з вами раз і назавжди розберемося, чи працює Єрмак на Російську Федерацію. І не менш важлива новина, чому ж Путін злякався кримінального авторитета. Пам'ятайте, тільки разом ми сила, тому що інформаційна війна ведеться на всій території планети Земля. Увесь цивілізований світ стоїть на захисті України. Разом з тим є потужна сила з Російської Федерації, яка постійно веде свою пропаганду не тільки на телеканалах Росії, а й по всьому світу. Тож допоможіть, щоб правди було більше. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. І обов'язково, друзі, обов'язково зробіть будь-який благодійний внесок. Бо хочемо ми того чи ні, але вихід кожного матеріалу коштує немаленьких грошей. І ми виходимо саме завдяки вам, тим, хто нам допомагає. Тому не шкодуйте декілька гривень на правду, адже вам це повернеться в сто крат. Такий закон духовний, про нього написано також у Біблії. Рука дающого ніколи не стане бідною. Тож давайте допоможемо один одному. Ми з своєї сторони будемо працювати на інформаційному полі, ви нас підтримувати. Адже завдяки вам ми усі разом велика та потужна сила, яку перемогти буде неможливо. Допомагаючи нам, ви допоможете всій Україні знати правду. Реквізити для перерахування благодійних внесків є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Милості просимо, друзі. Отож, давайте перейдемо до важливих новин та дізнаємось, чому Російська Федерація, а саме її керівництво та Путін, так злякалися кримінального авторитета. Що такого він наробив в Росії, сказав, і чому його підтримують мільйони людей. А в соціальній мережі TikTok його акаунти блокують і вже заблокували понад десять його акаунтів, про що він повідомляє особисто. А якщо російська влада когось боїться, то це, друзі, дуже хороша новина для нашого суспільства в цілому. Ну і на закусочку розберемо пана Єрмака. Так ось, звати цього кримінального авторитета такий собі Гриша Московський. І як ви вже здогадуєтесь, ми не просто так про нього розповідаємо, адже наразі в Росії йде мобілізація усіх тих, хто знаходиться в тюрмах, лагерях або навіть в СІЗО. Так-так, друзі, навіть ті люди, які ще не засуджені російським судом, вони також відправляються в Україну для того, щоб стати двохсотими. І, до речі, друзі, це дуже велика цифра, це сотні, а то й десятки сотень тисяч таких собі мобілізованих зеків, які так чи інакше слухають своїх кримінальних авторитетів. Саме тому ми сьогодні хочемо вам показати пряму мову, що сказав Гриша Московський. Отож, бо, друзі, давайте декілька хвилин послухаємо, що ж він з такого сказав.
Сидят и рассказывают, что выстрои, выстроили весь э, лагерь на плац, заехал бронированная машина или прилетел вертолет, вышел человек с двумя, с тремя звездочками. А, при... Вы понимаете, он приходит и разводит вас, разводит вас как лохов. А вы разводитесь, ребята, вы разводитесь, вы ведете себя как э, то, что уже вам имя дают те, которые берете это оружие в руки и идете. Вы знаете, как ваше имя, да? Знаете. Вот. А во-вторых, вас разводят. Никаких денег вам никто не даст. Никакой свободы вам никто не даст. Даже если вас и отпустят, и вам удастся уцелеть и освободиться, знаете, вы на карандаше, и вас буквально, буквально максимум, максимум три месяца, и вы опять сядете, вас посадят, потому что вы как расходный материал. Вы не нужны, не устраиваете никакого государства. Вы понимаете, что вас считают как отброс, отброс общества, которого можно использовать как э, э, ну, мясо пушечное, так называют вас, да, э, и использовать вас. Умрете, умрете, вы стоите копейки для них, даже не копейки, а даже э, гроши какие-то стоите для них, и того не стоите. Ну, и знаете, да, вот этот э, зайка, зайка, вот этот, который хотел сбежать, он вот решил сбежать и сбежал на тот свет. И много так, одного уже с флагом похоронили. Так что, э, блядь, ну вы взрослые мужики, куда вы идете, что вы, за кого идете вы умирать, ребята? Придите в себя. Во-первых, неужели вам приятно всю свою жизнь оставшую ходить с ярлыком бляди? Вот вы и будете жить вот с этим ярлыком, если вам удастся выжить. Мак, мак, максимум, что вам удастся, это, это в плен попасть, для вас счастье. Так что, блядь, или сразу сдавайтесь нахуй, и вы выживете, или же, или же не идите, не, во, не надо идти убивать тех людей, которые вам плохого не сделали.
Вы лучше наведите порядок в стране. Вот это будет лучше, и люди вам спасибо за это скажут. Берегите себя. Мира, здоровья и добра всему добропорядочному люду. Всегда ваш Гриша Московский. Быть добру. Храни вас Бог.
Як бачите, друзі, цей Гриша Московський кримінальний авторитет починав говорити практично з самого початку, коли Росія вторглась на територію України. І понад півроку російська влада нічого йому не робить, тому що вони його бояться. Ми усі чудово знаємо, що усіх неугодних кремлівському диктатору чекає дуже жахлива розплата. Але Міша Московський, знаходячись в Москві, може говорити такі і набагато жахливіші для Кремля речі. І при цьому ходити не тільки на волі, а й не боятися за своє життя та здоров'я. До речі, обов'язково напишіть, чому він нічого не боїться. Ми б сказали, навіть зовсім навпаки, його боїться чомусь режим. Буде дуже цікаво прочитати ваші версії. А тепер давайте перейдемо до нашого Андрія Єрмака. Чи являється він людиною, яка працює на Російську Федерацію? В інтернеті та безпосередньо в Ютубі ви можете знайти багато інформації блогерів, які називають голову Офісу Президента України агентом Кремля. Але зробивши невеличкий логічний аналіз, постає дуже багато запитань. Отож бо, давайте їх сьогодні задамо. Перше запитання. Усі ми знаємо, що карманичем проросійських сил в Україні був такий собі кум Путіна Медведчук, якого наразі обміняли на наших військовополонених, в тому числі з Азовсталі. Але чомусь, а ми це знаємо достеменно через свої джерела в Службі безпеки України, він не повідомляв, що Єрмак являється агентом Кремля. Але, друзі, пішли далі. Можливо, він забув, можливо, Ес Бе У приховало цю інформацію і так далі. Але чому тоді Україна не тільки вистояла, а й проводить контрнаступ? Хоча ми знаємо, що у Путіна було завдання за тиждень взяти всю Україну. Багато скептиків скажуть, що це не аргумент, і ви будете частково праві. Тож давайте переходимо до другого запитання. В Америці є конгресменша, яка заявила про те, що Єрмак працює на Росію. Але виникає доцільне запитання. Америка й надалі постачає нам зброю. Тобто вона знає, що є так званий кріт всередині нашої влади, при цьому дає нам надзвичайно велику кількість озброєння. Ні для кого не секрет, що американська служба безпеки чудово все знає про все і про всіх. Більше того, офіційний Вашингтон міг сказати Зеленському негайно звільнити Єрмака, І в цей же ж день він був би звільнений, як це, наприклад, було з Венедіктовою та з Бакановим, адже ви багато чого не знаєте. Оскільки такі звільнення та призначення не проходять просто так, а тим більше зараз, коли від Америки залежить допомога Україні. Отже, офіційний Вашингтон взагалі не ставить публічно жодних питань до Єрмака. Так, є певні політики, які їх ставлять, але це не офіційна позиція Сполучених Штатів Америки. Нагадуємо, в Америці є таке Центральне розвідувальне управління, яке має своїх агентів кругом. Хто не вірить, вивчіть, що це за служба, і ви зрозумієте, про що ми вам хочемо сказати. Також і ця служба жодного разу публічно не заявила, що вони мають будь-які дані про те, що Єрмак веде якісь переговори з Росією. Ми зараз нікого тут не переконуємо, кожен має право на свою думку, але ми задаємо лише одні запитання. А ви, друзі, будь ласка, напишіть відповідь, як ви вважаєте, бо нам буде дуже цікаво послухати вас і прочитати, як реагують наші глядачі на ту чи іншу інформацію, оскільки саме завдяки багатоманітності думок ми з вами і є українці. Третє логічне запитання. Нещодавно вийшло таке собі інтерв'ю, на нашу думку, надзвичайно важливого контррозвідувального органу, від імені якого виступав Буданов. Так ось він чітко заявив, і це можна перевірити, адже наше головне управління розвідки в момент висадки російського десанта дійсно були в Гостомелі. Тобто наше розвідувальне управління знало точно, коли буде ця висадка і коли буде вторгнення Росії в Україну. А тепер питання, звідки наш ГУР знав про це? Як гадаєте, можливо, від тої самої Америки? Так от, і він прямо заявив, що президент Зеленський та Єрмак не мали втікати з України, що здивувало навіть його. І на запитання журналістів він чітко відповів, що не вважає, що пан Єрмак працює на Росію. І не поспішайте кидати в нас камінням, тому що ми повністю з вами погоджуємось, що є дуже багато помилок та прорахунків в політиці нашої влади. Бо, на нашу думку, якби Андрій Єрмак працював на Росію, то Україна б не тільки не отримала б тої зброї з Америки, не тільки б не отримала її від союзників з Європи, а й зовсім було б все навпаки. Та сама б Америка поставила чіткий ультиматум нашому президенту про звільнення Єрмака. І не тільки Америка, а й Європа. Адже ми знаємо, скільки неприкритих політиків, які працюють на Путіна, є там.
І для них це був би величезний козир для того, щоб не давати Україні жодного озброєння. Іншими словами, ми вже б давно програли. Але дякуючи нашим союзникам, цього не сталося. От саме тому, друзі, ми задаємо запитання, бо тільки критичне мислення може привести нас з вами до істини. Слава Україні!